Давайте, дітки, сьогодні з вами познайомимось з українською народною казкою "Коза Дереза". Поїхав дід на ярмарок та купив собі козу. Привіз її додому, переночували, а на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й почав гнати додому. Тільки-но до воріт став доганати, а дід став в воротах у червоних чоботах та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водицю капельку. Тільки пила, тільки їла". От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й почав гнати її додому. Тільки став до воріт догоняти, а дід став на воротах у червоних чоботах та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла". От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла увесь день, а ввечері тільки стала доганяти до двору, а й дід уж стоїть на воротях в червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грабеньку та вхопила водиці кропил, тільки пила, тільки їла". От той дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав вже сам козу. Пас увесь день, а ввечері жене додому і тільки надігнав на дорогу, а сам напростець пішов та став на воротях у червоних чоботях. Та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водиці кропельку, тільки й пила, тільки й їла".
От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж і став її різати. Коза вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. А коза сидить на печі та й каже: "Я коза дереза, за три копи луплена, на півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От зайчик злякався, вибіг з хатки та й сів під дубком. Сидить та й гірко плаче. Коли йде ведмідь та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А ведмідь: "Ой, я його вижену". Побіг до хати. А хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи луплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Ведмідь злякався та й побіг з хати. "Ні, каже зайчику-побігайчику, не можу, боюсь". От і знов пішов зайчик та сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: "А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як ж мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А вовк: "От я його вижену". "Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та й не вигнав, а я вижену". Побіг вовк до хати та й питається: "А хто-хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От вовк злякався та й побіг з хати. "Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь". Зайчик знов пішов, сів під дубом та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: "А чого це ти, зайчик-побігайчик, плачеш?" "Як же мені не плакати, лисичко-сестричко, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А лисичка: "От я його вижену". "Де тобі, лисичко-сестричко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав. А ти? А я вижену". Побігла лисичка до хати та й питається: "А хто-хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, то тобі й смерть".
Ой, лисичка злякалась та й побігла з хати. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знов плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак каже: от я його вижену. Та де б тобі вигнати? Тут гнав ведмідь, вовк, лисичка не вигнали, куди ж тобі? А я вижену. От поліз рак у хату та й питається: а хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе і лізе, виліз на піч та й каже: а я рак неборак, як ущипну, то буде знак. Та як ущипнув козу клешнями. Коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. Тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує. Та й став жити в своїй хатці. От, дітки, ми прослухали з вами казочку, а тепер скажіть мені, будь ласка, чи правильно поступила коза з братами, з дідом, з бабою? Друге питання. Чи правильно зробила коза з зайчиком? І третє питання. Хто освободив зайчикову хатку і як віддякував зайчик?